На сьогодення я дуже часто зустрічаю людей, які приходять до мене з протрузіями, екструзіями, грижами і так далі, і тому подібного. Тобто з проблемами самого хребта. І багато людей не розуміють різницю між самими протрузіями та екструзіями. Якщо взяти, що ж таке екструзія? Тобто ми бачимо хребет, кісткову тканину, безпосередньо хребці. Між ними знаходяться міжхребцеві диски, які слугують для нашого хребта так званим амортизатором, який дозволяє нормальний вихід спинномозгового корінця, безпосередньо іннервація нижніх кінцівок, якщо це поперековий відділ, внутрішніх органів і так далі, відбувається за рахунок спинномозгових корінців. І будь-яке здавлення їх і так далі може причинати різного роду симптоматику. Що ж ми маємо? Якщо це протрузія, тобто це випинання міжхребцевого диску за його межі на декілька міліметрів зазвичай. Якщо взяти за всесвітньою класифікацією, до 4 міліметрів класифікується як протрузія. Тобто випинання міжхребцевого диску до 4 мм без виходу центрального ядра називається протрузія. Яка ж симптоматика при цьому відбувається? Зниження активності, м'язи йдуть в гіпертонус, інші м'язи в гіпотонус, і відповідно йде такий певний м'язово-зв'язковий дисбаланс, який призводить до порушення функцій. В чому ж різниця між екструзією і самою протрузією? По-перше, банально екструзія – це вже збільшеного розміру, тобто вона більша за своєю величиною, і основна суть – ядро, яке знаходиться в фіброзному диску, воно значно випинає за свої межі, тобто воно виходить за межі і випинає в ту чи іншу сторону. Зачастую це відбувається біля спинномозгових корінців, які іннервують ту чи іншу нашу частину тіла. Відповідно, симптоматика погіршується, йде запальний процес на фоні, м'язи більш глибокі, м'язи спини більш спазмовані. Відповідно, людина майже може при гострих станах не рухатись, будь-який рух призводить до болю та дискомфорту. Які ж методи і засоби я можу вам запропонувати для вирішення? За допомогою декомпресійних тренажерів, які ми використовуємо в наших центрах, ми можемо збільшити висоту міжхребцевих дисків, можемо покращити трофіку за рахунок фізіотерапевтичних засобів. Це тракційна витяжка, масаж, банки, голки. Тобто це все дозволяє максимально збільшити висоту міжхребцевих дисків за рахунок їх кращої, покращеної трофіки. Симптоматика зменшується, людина починає себе почувати краще. Тому при першопричинах болю хребта, спини, нижніх кінцівок ви не зволікайте, тому що це може призвести до дуже поганих наслідків, саме екструзії, грижі, і з цим уже справитись не так просто. Тому не зволікайте, звертайтесь до спеціалістів, які зможуть вам допомогти.